Доброго дня, друзі! Ну що, сьогодні у нас на календарі 22 лютого 23 року. Така суперова погодка, йде сніжок. А до нас прибули гарячі тракторці самої Туреччини. Зараз, як зазвичай, будемо розвантажуватися і приступати до передпродажної підготовочки. Ну що, до бою. Ну що, друзі, вскрили коробочку. Не чорну, синю. А у нас тут все запаковано плотненько, в зборі, як має бути. Ще пахнуть теплим сонцем. Так що, ну що, готуємо рампу і на розвантаження. О, краса. Ну що, робота кипить повним ходом. Розвозка вже приїхала. Навантажувач вже готується до рампи. Все чітко. Ай, краса, погодка така, супер. Ну все, до розвантаження. Робимо перший пуск. А? Видно, що ще тепленьке. Ярик, скажіть йому, хай навіску підніме. Ай, красота. О, компресор повітряний включений, скинув вже тиск. Красота. О, трохи фура піднялася.
Михайло, Михайло, трошки опустіть цей платформу. Ну що?
Бо треба чуть-чуть засунути. А ми можемо чуть-чуть засунути?
Ну що, перший пішов. А, роба красота. Ось тут ящичок відкритий. Ні, все на місці. Супер.
Ні, ні, що так, да?
Супер. Так. Завозимо другий. Ну що, заправочка арктичним паливом пішла. Другий трактор вже заведений. Діло йде. Все як має бути. Все чітко. О, хлопці вже задули. Все. Залишили попрацювати. Ну що, другий пішов. Красота. Працює так приємно. Дійсно приємно продавати таку техніку. Ну що, другий тракторець пішов на парковочку. Третій заводиться. Робота кипить. Ну що, третій трактор теж вже готовий. Зараз будуть заїжджати на сервіс, робиться буде передпродажна підготовочка. Все як має бути.
Погодка радує. Одні москалі нас тільки не радують. Ну нічого, це робить нас тільки міцнішими. В таких умовах сьогодні працювати, утримувати бізнес. Зараз ніхто не говорить про заробітки. Зараз утримуємо бізнес, допомагаємо Збройним силам. Я думаю, що перемога, навіть не думаю. Думаю, що вона настане скоро, але знаю, що вона точно буде. Так що, друзі, запрошуємо на майданчик AGRO ASSISTANCE, на тест-драйв. Кому цікаві ці тракторці, заїжджайте до нас, дамо контакти власників в ваших регіонах. У нас, нагадую, що відмінні умови кредитування є в гривні без прив'язки до валюти до 2 років. Тому заїжджайте до нас на тест-драйв, на каву. Про все можна домовитись. Обов'язково все буде Україна. Не переживайте. Оце краса! Супер! Не може не радувати нас і не спонукати рухатися вперед. Така погодка, такі красені. Красота. Ну що, чекаємо на тест-драйв.